Привіт, я Temzi, і це мій новий україномовний канал. Я заселився в, в село, яке називається Кубівка. Давайте я покажу своє село. Що це за дивна табличка? Це більше не Кубівка. Хто міг це написати? Що це? Один із будинків зруйнований? Хто це зробив? Секундочку. Тунель якийсь дивний. Скриня пастка. Ну-ка, зламаю я динаміт. Що тут? Золоте яблуко, компас і кн... книжка і запис. Ну, записка. Виживи, якщо зможеш. Якась дуже... Якась дуже дивна книжка насправді. Що відбувається? Ей, Борис, Борис! Дай, будь ласка, відповідь на питання. Ти когось бачив? Хм, дивно, Борис чомусь мовчить. Ей, дід Степан, скажіть, будь ласка, ви ж ви щось бачили? А що я повинен був бачити? Ну, якийсь чувак розруйнував тут один будинок за мой... Вибач, будь ласка. А... На жаль, Степан також мовчить. Напевно, це тільки початок. Але я не знаю, хто залишив ці знаки. Але я точно дізнаюсь. Підписуйтесь, далі буде.